Наприкінці квітня у Приват24 стартувала програма підтримки українців, завдяки якій можна заощадити до половини витрачених на проїзд коштів. Про це повідомили в Приватбанку. Така програма діє у 22 містах України, серед яких і Кам'янське. Як скористатись новою можливістю від банку та заощадити гроші на проїзді, дізнавались мої колеги.
Пасажири, які оплачують квитки онлайн через Приват24, отримують приємний кешбек від Приватбанку у розмірі 50% вартості проїзду. Щоб отримати кешбек, треба до 24 липня 2023 року зареєструватися в програмі на сайті банку та оплачувати проїзд через QR-код та Приват24 з картки «Універсальна Приватбанку». Максимальна сума відшкодування становить не більше ніж 250 гривень на одну людину. Ми сподіваємось, що підтримка у вигляді кешбеку від Приватбанку буде цікавою і корисною для наших клієнтів, і вони скористаються нею, щоб заощадити кошти, які витрачають на оплату проїзду.
Подібні ініціативи досить важливі для українців у такий непростий час. Заощадити 50% на проїзді приємно кожному, тим більше, що міські трамваї комфортні і щодня ними користується чимала кількість кам'янчан. Долучитись до акції можуть клієнти віком від 18 років, які мають картку «Універсальна» Приватбанку. Аби отримувати кешбек, необхідно зареєструватись на сторінці акції або за допомогою повідомлення, що надійшло до Приват24. Сплачувати проїзд у трамваї карткою Приватбанку через QR-коди, які є в кожному вагоні.
Приватбанк – це дуже технологічний банк, тому ми намагаємось бізнесу і країні в цілому пропонувати такі сервіси, які спрощують життя, тому ми йдемо в ногу з прогресом. Користуйтесь, це дуже крута послуга. Вперше нею скористувався в місті Дніпро, центром Дніпра, ви знаєте, пересуватися дуже швидко та зручно трамваєм. Відсканував, закомпостував, кондуктору показав, в додатку квиток залишився. Супер.
Оплачувати проїзд з допомогою смартфону дуже легко та зручно. Повну інструкцію, як сплатити за проїзд, нам розповів директор відділення банку Андрій Снімщиков.
Платити проїзд по QR-коду дуже просто. Необхідно відкрити додаток Приват24, відсканувати QR-код, QR-коди є на наліпках в транспорті, натиснути кнопку «Сплатити». Після цього на смартфоні з операційною системою Android важливо натиснути кнопку «Закомпостувати». З системою iOS компостувати не потрібно. Банківська комісія за послугу відсутня, пасажир оплачує лише вартість квитка. Квиток зберігається у мобільному додатку.
Досить часто ми забуваємо зняти готівку, аби оплатити проїзд. З Приватбанком стає все досить легко, лише телефон та QR-код. І навіть 50% кешбеку додається від вартості проїзду. Вирішили спробувати і ми.